У представленому доробку Гаврило Глюк – тонкий і вправний рисувальник та водночас натхнений живописець. Ретроспективну виставку склали твори різних періодів. Частина картин виконана в дусі соцреалізму. Данина часу й усе ж простежується в цих роботах справжність опису, глибинний портретизм. Більш пізні роботи, а надто пейзажі, вражають колоритом. Живописець ходить по межі й часом перетинає її. Та робить це вельми вишукано.
Ми бачимо дуже яскраві, дуже декоративні кольори. Ми бачимо дуже великі площини живописні. Це відбулася зміна і в самому художнику, який став більше споглядати і став більше філософом. Тяжіння до монументальності, тяжіння дуже виразного яскравого кольору – це було в самій глибині Глюка.
На відкриття ювілейної експозиції завітали перші особи краю, представники мистецької еліти Закарпаття і всі прихильники творчості Глюка. Господиня вечора пані Валентина не приховує втіхи від того, що пам'ять про батька об'єднала таку численну аудиторію. Неабияк і сама посприяла організації виставки, надавши більше 20 творів із власної колекції.
Ви побачите ті сонячні картини, і ви побачите, що це творчість, яку мають побачити не тільки наші закарпатці. Це події. Роботи достойні, роботи об'їздили весь світ.
Персона художника сподвигла на солодкий креатив і Валентина Штефаню. Кондитер просто посеред виставкового залу взявся втілювати в шоколаді власні візії. Новотвір можна побачити у музеї. 19 ж травня, власне, в день народження Гаврила Глюка, неподалік від будинку, де мешкав художник, на попередньо упорядкованому сквері по вулиці Підградській побіля ректорату УЖНУ, урочисто заклали капсулу часу. Всередині послання від рідні художника українською, угорською і англійською мовами, а ще графічний фрагмент відомої роботи Гаврила Глюка «Лісоруби».
Він ходив по цій вулиці, він реально тут його духом просякнута ця територія. І щоб підтримати цей момент створення того, коли що треба було давно створити. Це пам'ятник відомому, всеєвропейсько відомому художнику, митцю Гавриїлу Мартиновичу Глюку, який об'єднав румунську, угорську, українську традицію і є яскравим представником Закарпатської школи живопису.
Скульптор Михайло Колодко, оцінивши оновлений сквер, саме приступає до роботи над камінно-бронзовим пам'ятником Гаврилові Глюку.
На цьому скверику з'явиться така садово-паркова скульптура, можна її так назвати. Вона не буде таким пам'ятником у розумінні нашому такому стандартному. Це буде така трошки скульптура, яка би навіювала образ, передавала той дух художника.
Михайло Колодко прагне виконати скульптуру нетиповою, оригінальною, живою, такою, що не лише засвідчувала б шану до знаного художника, але зацікавила б людей поза мистецьким середовищем. Представити роботу на загал автор планує 2 листопада до чергових роковин Гаврила Глюка.